Провадженні за обвинуваченням Бабака з по пункту шостому дванадцятому частини другої статті сто п'ятнадцятої, частини четвертої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України за апеляційною скаргою з допомогою захисника Сушка Руслана Миколайовича в інтересах обвинуваченого Бабака на вирок Оболонського райсуду міста Києва від сімнадцятого червня двадцять четвертого року. У зв'язку з повітряною тривогою і затримкою за попередньою справою ми розпочали сьогодні пізніше розгляд справи. Чи є відводи складу суду, секретарю, прокурору, саме відводи прокурора?
Немає.
Захисника у вас немає.
Немає.
А, у нас е, судове засідання, коли було вирішено в минулому судовому засіданні можливість апеляційного розгляду за відсутності потерпілої і її представника, надав в минулому засіданні пояснення е, захисник Сушко. Ви закінчили остаточно вже?
О, ваша честь, е, там буквально пару речень, але я хотів зробити ще клопотання про забезпечення безпеки, бо сталися певні події в слідчому ізоляторі, то, якщо дозволите, я коротенько висловлю.
Будь ласка.
Значить, тринадцятого числа, тринадцятого червня, невідомі особи намагалися вивезти е, мого підзахисного Бабака з території слідчого ізолятора. Начебто під приводом того, що він замовлений до суду, хоча суду ніякого не було і ніяких документів не було. Хто це був, мені невідомо. Але лише після мого втручання, термінового прибуття до слідчого ізолятора, спілкування з керівником спецчастини Гузуновою, ці дії були припинені. Проте це не поодинокий випадок, давненько такого не було. Але пару років тому такі намагання з боку працівників оперативних підрозділів вже траплялися, і нам також від саме відносно Бабака.
Саме відносно Бабака?
Його вивели для конвоювання кудись, вже посадили в це місце, звідки їх забирають, вивозять. Мені це стало відомо. Е, я дізнався, кажуть, вивозять на суд. На який суд, хто, ну звісно, що мені ніхто цього не повідомляв. Разом з тим такі випадки вже бували.
Ви звертались, ви реагували якось на це все?
Я прибув до слідчого ізолятора, звернувся до начальника спецчастини, після чого вже ніхто нікого не став вивозити. Хто це був, мені не повідомляли нічого. Просто що я не можу сказати, що це якась там помилка чи що. Чому? Тому що такі вже випадки бували, і це було предметом розгляду.
Я не про, не про це. Оці випадки, те, що ви, про які ви Говорите, ви звертались кудись з якимись заявами, а в, в цей раз?
Раніше так, раніше, давно. А це в цей раз я ще не звертався, я подав адвокатський запит, він десь там в дорозі. Але ж поки він дійде, поки вони п'ять днів будуть відповідати, то я ж не знаю, куди і хто його повезе. Я не думаю, що так складно забезпечити безпеку моєму підзахисному. Разом з тим я прошу реакції суду, ну і відповідно до статті сорок другої забезпечити його безпеку в умовах слідчого ізолятора. Бо його вже неоднократно намагалися вивести працівники оперативних підрозділів.
Так про які конкретно заходи безпеки ви просите?
Ваша честь, я е, думаю, що якщо суд доручить це компетентним органам, я ну, в умовах СІЗО, ну, ну,
Ну, є заходи безпеки, визначені законом про застосування заходів безпеки, вони конкретні.
Закон України.
ваша честь, ну, е, розумієте, у мене таких випадків було
І вам треба підготувати письмове клопотання з приводу застосування заходів
Чи у вас просто
багато, іноді я навіть просив,
безпеки.
клопотання, щоб зробити, відреагувати в тому плані, щоб без дозволу суду,
да, відреагувати, так, і повідомити, що він рахується за вашим судом і
Да, ви запит.
тобто запит шляхом направлення відповідного листа, що нам стало від вас відомо про таке, і без дозволу суду заборонити, заборонити будь-які дії.
без... Так. Саме без дозволу вашого суду, да, щоб...
Зрозуміло.
Да, дякую.
Він рахується за нами, не, немає заперечень у прокурора?
Я думаю, цього буде достатньо, але ж...
Немає.
Немає. Приймаємо таке рішення, да? Колегія суддів постановила прийняти рішення про звернення до слідчого ізолятора з відповідним листом і забороною без дозволу Київського апеляційного суду, за яким рахується Бабак, вивозити його за межі слідчого ізолятора або проводити будь-які слідчі дії. Будь ласка, більше нічого чи ще?
А, да. Ні, дозвольте, я вже закінчу свою промову, буквально по півтори хвилини, не більше.
У нас часу просто обмаль.
Е, ні, ні, я буквально, дійсно, я просто забув е, ще повідомити про один момент, який був залишений поза увагу е, суду першої інстанції.
Якщо Бабак буде говорити довго...
Окрім того, що я вже повідомив, я ще просив суд перевірити законність прийнятих процесуальних рішень під час досудового розслідування, а саме продовження процесуальних строків, строку досудового розслідування і е, строків тримання під вартою. Оскільки е, всі клопотання, ну тут я посилався на рішення Є С П Л Штепа проти України, що неодноразово продовжились з одних і тих самих підстав, і якщо ви побачите в справі, прокурор навіть число просто не вставляв, одне і те саме типове клопотання подавав. На стадії судового е, провадження вже. А під час досудового розслідування всі, я також суду першої інстанції звертав увагу суду про те, що там пише, що вина Бабака, навіть не винуватість, а вина Бабака повністю встановлена і перераховується показаннями свідків Іванов, Петров, їх там багато.
Це в клопотанні чи в ухвалі?
Клопотання. Сторона обвинувачення посилалась у клопотанні, що вина, вина повністю доказується, Показаннями отаких от свідків.
Ну,
Я з- з- зробив е, к- м, клопотання про допит цих свідків в суді з метою перевірки е, законності прийнятого рішення. Але ці свідки так і не були допитані, і суд залишив поза увагою моє клопотання і не розглянув м, е, саме клопотання перевірити законність продовження процесуальних строків, оскільки я доводив, що продовжували
Процесуальних строків чи строків тримання під вартою?
і строків тримання під вартою, і строків продовження досудового розслідування.
Тобто і в тому, і в тому клопотанні е, прокурор зазначав про наявність того, що доводиться вина і показаннями свідків.
Однотипно.
Ці свідки не були допитані за вашим клопотанням.
Не були.
Зрозуміло. Є ще щось?
Ні, все, я закінчив.
Будь ласка, пане адвокат.
Ваша честь, я постараюсь, якщо я, я буду читати, так? Добре? Ну.
Давайте ви краще своїми словами, а письмові ваші пояснення тоді надайте до суду. Просто на чому ви бажаєте сконцентрувати увагу? Я чому кажу, що часу дуже обмаль.
Добре.
Ми е, розмовляли тоді і не від нас, на жаль, все залежить.
Добре, я вас зрозумів. Ну, давайте так. Тоді я зразу, я просто зупинюсь на е, таких критичних для мене моментах, щоб ви зрозуміли мене. Це справа в тому, що де я саме, що я робив, так, і де я перебував. Е, ну, да, щодо мого алібі.
Тобто щодо вашого алібі.
Дивіться. Справа в тому, що тридцятого нуль сьомого п'ятнадцятого року моєму сину Андрію виповнилося шістнадцять років. Ось він сидить, він може показати свою медику. Покажеш? Ну, не треба.
Е, поки що не треба, ви даєте пояснення.
Не треба, да? Добре. Дивіться, ми з жінкою вже давно були розлучені, так? І вперше за багато років позвонила родина. Родина моєї жінки, коротше, і запросила нас на день народження. Йому було шістнадцять років. Ми до цього...
А ви проживали тільки з сином, дружина жила окремо?
Ми розвелися в дві тисячі четвертому році.
Те, що ви розвелись, це одне. Син з вами проживав чи з дружиною?
Окремо проживали. З дружиною.
З дружиною.
Да, тобто ми бачились уривками там раз декілька років. Я за цей час вже встиг ще раз одружитися і розлучитися. От. І тут така подія. І, тобто, дивіться, від, це була така дата, яку просто мені було, ну, як, як вам сказати, е, ну,
Ну, шістнадцять років син отримав паспорт.
шістнадцять років було один раз, і більше, ну, не було. І ми до цього десять років ми не, ну, не збиралися. От. Тобто відмотати від тридцятого нуль сьомого п'ятнадцятого року, коротше, ну, е, там декілька днів і згадати, де я, що я робив в цей момент, коли і де, і де я був, було мені абсолютно було нескладно.
А, а саме було як, як? Дивіться, ми були в місті Бобровиці, тоді був п'ятнадцятий рік. Е, ну, якщо ви пам'ятаєте, тоді ми, я звільнився з роботи. Було, е, з часом стало, ну, в мене більш вільніше. От. І вони позвонили десь за неділю. За неділю позвонили, і ми сиділи з батьками, ну, я десь місяць уже з міста Бобровиця нікуди не виїжджав. Тобто ми постійно були там. Я там займався, ну, облаштуванням, там скважину робив, ну, і багато-багато чого. От. Це було напередодні вихідних. От. Вони позвонили, ми десь час, час спілкувалися. Е, і навіть була така пропозиція, що <clears throat> відсвяткувати день народження на вихідних раніше. Тобто, дивіться, тридцяте нуль сьоме, так, це його день народження, припадало на середину неділі. От, мама каже, давайте на вихідний. А вихідний – це якраз оцей день, коли це там субота, чи коли я дивився по календарю, коли вбили цього священника Московського патріархату. От. Е, ну, вирішили, що будемо святкувати, е, ну, в день народження, тому що раніше святкувати, ну, якби, ну, не, не, ну, неправильно. Вот. І, і плюс була ще яка ситуація. Я, е, мамина знайома, ну, я, я просто розуміюся в будівництві, так? Ну, е, я, я, Андрюша, можеш показати фотографію?
Ні, не треба. Ви поки даєте пояснення.
Не треба? Да, даю пояснення, да. Е, Мене запросили, щоб я, і вони довго, не півроку готувалися, чекали, що я приїду, щоб зробити там підлогу з утепленням, з, з ізоляцією, коротше, ну, у, у жінки. От. Я цей, цю підлогу повинен був робити ще з однією людиною. Це безкровний, він там теж є, ну, в, в, згадується він, це свідки. Ну. От. І ми цю підлогу робили в суботу, неділю, на вихідних. Тобто ми з утра при, при, зранку прийшли в суботу, почали це все робити. Е, і Любов Іллінічна це все приготувала. Ну, там що треба, винесли там з веранди. І так сталося, що, ну як вам пояснити, ну, е, я, в принципі, ну, дивіться, ну, Руслан Миколаївич сміявся, сказав, що, е, да, нас дійсно тоді, ну, хазяйка плакала і нас більше тоді нікуди не запрошували. А в чому просто була ситуація, ви зараз зрозумієте, ну, хата старенька і, е, ну, як, кухня сіла в сторону, ну, ну, зараз поясню, дивіться, длинна, длинна кімната, так?
Тобто ви е, до того, що вони там працювали і зробили трошки не так, як треба, і внаслідок цього.
Ну да, вот, то есть вийшло, що у нас рівень, рівень був двадцять сантиметрів, різниця між началом і кінцем.
Ти поясни.
Вот.
Це для того, щоб, ну, чому запам'ятали люди події?
Жінка, вона висока, Любов Іллінічна, вона висока жінка, вона зайшла в комнату, а там, виходить, вікно, як у, ну, в Японії, знаєте, от, ну.
Отаку в сад. Вот.
Тобто внаслідок е, вашої роботи ви зазначаєте, що ви...
Да, і це все відбувалося на фоні того, що я збирався їхати на, ну, а ми ж там всі якби друг друга знаємо, ну, ви розумієте, да? І всі були здивовані, що у мене син, ну, ну, є, ну, ви зрозуміли, да? Вот.
А син е, з дружиною жили де? З вами поруч в селі чи в іншому?
Ні, вони в Києві, ну, да.
В Києві. І ви повинні були в Київ їхати?
Ми поїхали в Київ, да, ми, я, батько і мати.
Ми це хто? Угу.
Тобто на вихідних ми, я зробив, ми це все зробили. Я просто що хотів сказати, дивіться, коли мені оце надали оці бумаги, да, що там написано, що я там вбив, ну, вбився, там все. Я просто сів, схватився за голову. Ну, дивіться, скажіть любій, любій людині, от, що ви робили, наприклад, там, допустим, там, в вісімнадцятому році, там, сімнадцятого червня, правда, да? Ну, ви вже, вже ну, не згадаєте ніколи. Ну, от просто такий момент, що, ну, от, ну, це мені, мені було не складно це згадати. Це, ну, це як, як, допустим, сказати, що ви робили, коли там, ну, ви двадцять четвертого лютого там, двадцять другого року.
Тобто ви пояснюєте, чому ви пам'ятаєте ці події з прив'язкою до ремонту і в першу чергу до дня народження сина.
Звісно, і, і свідки теж, і це всі, ці, і це всі, і ці, і ці, і ці, цей момент всі запам'ятали.
Да.
Не, і не важно, там, який це був рік, то що Руслан Миколаївич казав. Але шістнадцятиріччя, я це просто доводив, я слідчого просив, кажу, дивись, дивіться, ось така ситуація. Ну, то, тобто, ну, я чомусь думав, що е, це буде, ну, що це важливо. Добре, я вже не буду тоді, я, я не буду тоді казати, дивіться, ладно, е, щас, хвилиночку, бачите, мені... Ай, так, запутав, добре. Тоді я по...
Та ми вас не запутали, ми з'ясовували у вас. По суті, ви зазначаєте, що в цей день ви перебували, у вас є алібі.
Да. Одно...
Скажіть, будь ласка, звідки тоді на балаклаві, яка була е, виявлена і показана свідком, де вона знаходилась, е, були виявлені ваші сліди?
Однозначно. Дивіться, ваша честь. Я ще раз кажу, я саме да, головне, що дивіться, от ви мені таке питання задали, а мені це питання не задавали, ні слідчі, ніхто. От. Андрюша, покажи фотографію.
Давайте без Андрюші. Зараз ви даєте пояснення.
Фото покажи, пожалуйста. Зі стройки покажи.
Бабак, Бабак, зараз ви даєте пояснення. Всі інші дослідження після того, коли ми
Добре.
На словах пояснив.
всіх вислухаємо.
На словах, дивіться, я висказав припущення. Я, е, дивіться, я е, був пов'язаний з будівництвом. Був пов'язаний з будівництвом. Тобто не то, що там як ото там... Я, е, скажімо так, ну, дивіться, я, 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 що я робив? Е, Е Т С К Олімпійський. От якщо ви зайдете на Е Т С К Олімпійський, то всі флагштоки, да, де, де флаги, це всі ставив я.
Далі, я от, е, що касається цієї частини, дивіться, по суті,
Давайте по суті. Я вам задала конкретне питання. Основним, е, одним із доказів, одним із основних, є саме оця балаклава, на яку показав свідок, яка була вилучена з того місця, який по- на який по- на яке показав свідок.
дивіться,
І саме внаслідок е, порівняння в подальшому слідів Д Н К було виявлено, що на цій балаклаві наявні як ваші сліди, так і інших осіб. Тому скажіть, будь ласка, звідки ця балаклава з вашими слідами могла потрапити на те місце?
я зрозумів. Ось, все, я навіть не буду цитувати е, вирок, дивіться. Я був головний інженер, був прорабом, так? В декількох фірмах я працював. Я строїв двадцятий мікрорайон Троєщини. Вот, будинок номер десять, третю секцію це теж я будував. Це, я був субпідрядником Д Б К чотири. Я вам поясню. Ну, це, це як моє припущення. Дивіться, є будівельні каски, так? Вот. Під кожну каску обично вдівається шапочка. Вот. Я, ці, я займався чим? Я ще я купляв багато. Каски купляв, там, лопати, там, все, що треба. Коротше. Коли ми заходили на об'єкт, потім, ну, спочатку е, закупали матеріали, там, е, ну, якісь там, що там, що там треба, і потім наймали, ну, і, і паралельно наймали людей. Вот. І то есть, цих шапочок я носив сам, роздавав своїм підлеглим. Розумієте, людина прийшла на роботу, коротше, ну, я їй раз там, ну, треба, щоб на, на об'єкті вона була, ну, одягнена правильно, щоб нас не оштрафували там. Каска, все, під каску шапочку, все. Ну, це як моє припущення. От. І дивіться, до речі, що я хотів сказати, зауважте на такий момент. Е,
А скажіть, будь ласка, е, добре, якщо виходити з ваших пояснень, то е, оця шапочка балаклава, вона мала відношення до тих людей, з якими ви тоді працювали.
да. Це як припущення, да, може бути.
Скажіть, будь ласка, ті пита... оці питання вами під...
Я такі шапочки не носив.
піднімали, а?
Я такі, ну, такі я в житті не ношу, не носив такі шапочки.
Е, Ви під час досудового розслідування ставили питання тоді з приводу того, що перевірили наявність інших людей, яким ви передавали такі балаклави?
Ну а як же? Ну а як же?
І що? І що зробив слідчий?
А ніхто ж нічого слухати не хотів. Ви розумієте? Це ніхто не хотів слухати. Більше того.
А скажіть, будь ласка, е, пане Бабак, а е, з вашої точки зору, чому тоді саме ви предстали перед судом?
Да.
Яка була підстава, наприклад, тому ж свідку вас обмовляти, там ще комусь про вас говорити, впізнавати? В чому сенс тоді? Якщо вас там не було, ви зазначили про певні обставини, е, що на підтвердження того, що вас там не було. Ви пояснили, у зв'язку з чим ви робите таку саму прив'язку. То які тоді підстави говорити, що саме вас бачили, що саме е, ваша, не ваша, будемо говорити так, а ця шапочка зі слідами вашого Д Н К перебувала там. Сенс в чому?
А ви знаєте, ваша честь, е, ви знаєте, як мене арештували?
Ви можете відповісти на моє запитання?
Так я ж, я ж це, я все відповідаю. Дивіться, я вийшов з дому, так? Вийшов з дому. Мене під під'їздом чекали е, слідчі е, на прізвище Мічкало Сергій Валентинович, е, підрозділ Корт, там е, поняті, які живуть в Ашані, про яких ми казали, так? Е, і ще багато народу. Е, мені дали документи, з яких було, я повинен був зрозуміти, що відбувається, за що мене арештовують. Там було написано, що я підозрююсь у вбивстві, і ще мілким було дописано, що я ще переховуюсь по частині е, триста сім. Тобто я вийшов з дому по вулиці Панаса Мирного. Е, і дають мені ці папери, ну, надівають мені кайдани і кажуть, все, ми е, йдемо до вас зараз робити обшук. Я дивлюсь папери. В паперах написано, ну, е, клопотання слідчого, так? А е, ухвали слідчого судді немає. От. Я кажу, ну давайте так, кажу, ухвала є слідчого судді? Немає. Е, але вона обов'язково буде. Я кажу, коли обов'язково буде, тоді, ну, приїжджайте і, ну, а дайте, поки я позвоню адвокату. Ну, і далі з'ясувалося така ситуація. У вас є адвокат, і ми не можемо вас арештувати, але ми можемо обмежити ваше пересування. От. Е, що вам сказати? Дивіться.